Усім привіт! Ви на каналі LiziUA. Сьогодні я розповім тобі круті факти про серіал «Гра в кальмара», про які ти, можливо, навіть і не чув. Цей серіал став справжнім феноменом. Мільйони людей по всьому світу дивилися, обговорювали і захоплювалися кожним моментом. Але за яскравими костюмами і дитячими іграми ховається безліч цікавих деталей, секретів і моментів, які залишилися за кадром. Якщо ти хочеш дізнатися все найцікавіше, залишайся зі мною, адже зараз ми поринемо у світ гри в кальмара з головою. Телефонний номер, який був показаний на візитці, виявився справжнім. Людина, якій належав цей номер, отримувала тисячі дзвінків і повідомлень щодня. Netflix довелось вибачатись і вирізати цей номер телефону. Режисер Хван Дон Хьок написав сценарій ще у дві тисячі дев'ятому році, але протягом десяти років усі студії відмовлялися знімати серіал, вважаючи його надто жорстоким і нереальним. На створення гігантської ляльки для гри «Червоне світло-зелене світло» пішло кілька тижнів. Її зробили реальною, а не графікою, і зараз вона стоїть у музеї в Південній Кореї. Головного героя Сон Гі Хуна грав актор Лі Чон Дже. У Південній Кореї він зірка романтичних фільмів, і це була його перша роль такого жорсткого плану. Після виходу серіалу продаж білих кедів бренду Vans збільшився понад сім тисяч відсотків, бо глядачі масово купували взуття, схоже на те, що носили гравці під час змагань. Це один із прикладів, як поп-культура безпосередньо впливає на моду та споживчі тренди. Гра Далгона з цукерками була реально дитячою грою в Південній Кореї у сімдесятих-вісімдесятих роках. Після виходу серіалу вона знов стала шалено популярною. У Південній Кореї почали відкриватися кафе та стенди, де можна було купити далгону з відбитою фігуркою, спробувати вирізати її самостійно, як у серіалі. Якщо впорався, отримати подарунок чи знижку, а якщо зламав, просто програв. В TikTok і Instagram масово з'явилась Далгона Challenge. Люди по всьому світу намагалися повторити гру, знімали це на відео, ділилися результатами. Номер нуль нуль один, дідусь Олі Нам, спочатку здається найслабшим гравцем, але виявляється головним творцем гри. Його номер теж символічний, він перший і головний у системі. Сцени з гігантськими інтер'єрами, кольоровими сходами та лабіринтами натхнені картинами Ешера. Це мало передати відчуття заплутаності, ізоляції та спотвореної реальності в іграх. Костюми охоронців з рожевими комбінезонами і масками з фігурами були натхнені мурахами. Режисер хотів показати, як індивідуальність зникає у суворій системі, де всі однакові. Фігури на масках охоронців – коло, трикутники квадрат відсилають до ієрархії, коло найнижче за рангом, квадрат – командири, а трикутники – озброєні охоронці. Більшість ігор серіалу – традиційні корейські дитячі забави. Хван Дон Хьок спеціально брав такі, в які грав у дитинстві, щоб контраст із жорстокістю був максимально сильним.
На стінах гуртожитку ще з самого початку були зображення всіх ігор сезону, проте учасники не помічали цього через хаос, стрес і велику кількість ліжок. Усі ігри побудовані на елементах психологічного тиску. Наприклад, гра на скляному мості базується на ефекті виживання за чужий рахунок і є експериментом над довірою і панікою. Актор, що грав ганстера Чан Доксу, гравець сто один, насправді має ступінь у театральному мистецтві і є досвідченим сценічним актором. Роль злочинця стала для нього поворотною. Сцена з витягування форм з цукерки Далгона була настільки реалістичною, що актори справді мали долати гру в кадрі. Багато сцен знімали з першого дубля, без дублерів. Кінцівка серіалу спершу мала бути іншою. Головний герой мав сісти в літак до доньки, але режисер змінив її, щоб залишити простір для філософських питань і продовжень. Режисер продав свій ноутбук, щоб вижити фінансово під час написання сценарію. Він навіть припинив писати на кілька років, бо був у боргах, як герої його серіалу. Організатори гри живуть у розкоші, спостерігаючи за смертями. Це не просто сюжет, це критика капіталізму, де одні розважаються, поки інші змушені ризикувати життям задля виживання. Актор, що грав поліцейського Хван Чун Хо, мав пройти через надзвичайно жорсткий кастинг. Його персонаж – це ключ до розкриття внутрішньої структури гри та зв'язку з організаторами. Кольори у серіалі підібрані не випадково. Зелений – колір наївності і надії, гравці, рожевий – колір контролю, охоронці, а жовтий – символ гри, дитинства та маніпуляцій. Кожен учасник має свою історію боргів, яка розкриває реальні соціальні проблеми Південної Кореї – лудоманію, тіньові кредити, нерівність мігрантів та бізнесменів, яких знищила несправедлива система. Себьок – північнокорейська дезертирка, яка стала улюбленицею фанатів. Її грає акторка-модель Чон Хо Йон, для якої ця роль стала акторським дебютом і одразу проривним. Під час сцени з віп-гостями деякі актори зазнали критики за слабку гру. Виявилося, що вони не професійні актори, а запрошені іноземці, бо серіал знімали у стислі строки. Після виходу серіалу компанії по всьому світу масово почали використовувати образи гравців і охоронців з гри в кальмара у рекламі, костюмах і маркетингових кампаніях. І все це без жодних виплат Netflix за авторські права. Усі гравці мають номери, а лише у головного героя номер чотириста п'ятдесят шість. Це символ того, що він останній зареєстрований ігрок, остання надія і, зрештою, останній, хто вижив. Вбивства у грі з кульками не планувалися такими трагічними, але актори імпровізували багато моментів. Сцена прощання Себьок і Джін Йон стала емоційною кульмінацією сезону. Режисер розглядав варіант зробити весь серіал мультиплікаційним у стилі аніме, але продюсери вирішили, що реальні актори викличуть більше емпатії і залучать ширшу аудиторію.
Після фінального епізоду пошукові запити на тему «Чи буде другий сезон» зросли на тисячі відсотків. Netflix майже одразу анонсував продовження, вперше так швидко після прем'єри. Ну ось і все на сьогодні. Хочу подякувати всім, хто подивився це відео. Якщо тобі сподобались ці факти, не забудь підписатись на канал, щоб завжди бути в курсі найкрутіших новинок і секретів улюблених серіалів та фільмів. Тисни лайк, коментуй і залишайся зі мною. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі в наступному відео.